Унікальна єдність українського суспільства військових, воєнно-політичної складової забезпечило не лише ситуацію, коли Україна вижила, вистояла і почала нищити ворогу, але показала всьому світові, що Україна і Українці це суб'єкт, Україна, нація, Україна держава це одне ціле, і так демократична країна, демократична нація оборони чинить оборону, і робиться успішно. І саме ця єдність стала запорукою подальшої міжнародної підтримки, і саме ця єдність залишається найбільшим ворогом для Путіна, найбільшою перешкодою в його геноцидній війни проти України і українців. Він багато ж не вимагає. Він просто каже: Визнайте, що вас не існує як країна, як нації. Визнайте, що ви складова руського міра. Ну і, в принципі, ніяких проблем більше не буде. Тому використовують абсолютно різні інструменти і такі чутливі теми, як. Російська пропаганда і російські спецслужби, навіть як проблематика безвісті зниклих, полонених, вони також активно використовуються і ми бачимо це, як російська пропаганда одних військовослужбовців демонізує і пробує натравити на інших, як російська пропаганда використовує будь-який навіть успішний захід і успішний обмін для в своїх інтересах, як активність українських родин пробується бути використана проти українських. Полонених і держави, але стратегічно у них цього не виходить.